Привіт, друзі! Підготовка до НМТ триває, і сьогодні ми будемо говорити разом з МатеМашою, звичайно, про дуже круту тему. Насправді ми і в житті її дійсно використовуємо. Говоримо навіть в нашому мовленні – вектор, напрямок руху. І коли, до речі, ви будете обирати свій університет, фактично ви теж будете використовувати вектори для того, щоб визначитися, який напрям в житті обрати. Тож, сьогодні саме вектори. І будемо говорити про них як на площині, так і в просторі. Завдання номер один буде стосуватися якраз найпростішого питання знаходження координат вектора. Мається на увазі, що в нас задано деякий вектор КМ, і ми знаємо координати початку і координати кінця. До речі, нагадаю, у векторів дуже важливо, що є початком, а що є кінцем. І в назві це легко побачити, навіть за стрілочкою над назвою вектора. Наприклад, у векторі КМ, очевидно, К буде початком, а М буде кінцем. Тому, коли ми зараз будемо звертати увагу якраз на ці точки, ми будемо працювати спочатку з кінцем, а потім з початком. Тобто для знаходження координат вектора КМ нам треба від координат точки М відняти відповідні координати точки К. Ну, робити ми це будемо по парам, тобто ікси з іксами, ігреки з ігреками, ну і, очевидно, z з z. Ну і, до речі, ми тут з вами знаходимося в просторі. І результатом може бути, звичайно, у вас одразу відповідь. Я пропишу, щоб ми бачили, що саме ми віднімаємо. Ну і обчислення тут дуже прості, з нулями і одиничками. Тобто варіант Б одразу записую його як правильний. До речі, якщо ми говоримо про тестову частину на НМТ і працюємо в електронному тестуванні, тобто так, як це відбувається останнім часом, то будьте уважні, будь ласка, саме який варіант відповіді ви обираєте і куди ви клікаєте. Від цього буде залежати, звичайно, ваш результат. Бо просто можна клікнути не туди, як раніше колись заповнити не ту комірку, і просто загубити бали на своїй неуважності. Ну і коли підтверджуєте вже відповідь, точно гляньте, чи обрали ви правильний варіант. У векторів, звичайно, є координати не тільки в такому варіанті, просто відняли і все. Буває трошки й складніше. Тоді, коли ми маємо вміти робити дії з певними векторами. Наприклад, у нас заданий вектор А і Б, і тут ми бачимо, вони вже запропоновані нам саме на площині. Ми бачимо, що у кожного з векторів тільки дві координати, які їх характеризують. І нам треба знайти все одно координати спочатку, а потім вже і модуль вектора, який утворюється ось такими складними діями. Нам треба з одного боку додавати вектори, а з іншого боку кожен з них множити на певний коефіцієнт. Тобто вектор А множити на двійку і вектор Б, очевидно, множити на трійку. Насправді, коли ми говоримо про роботу з координатами, це супер просто.
Бачите вектор 2а, беріть вектор А, який заданий за умовою, і множте його координати на 2. Ми цим якраз і займемося зараз. Окремо утворимо два вектора А. Ну, як бачимо, було 1, 2, а стало 2, 4. Дійсно, кожне значення домножили на 2. І те саме абсолютно робимо із вектором 3 вектора Б. Тобто координати вектора b множимо на трієчку, тому отримаємо 3, 0. І тепер дія додавання, вона не менш проста. Два вектора А і три вектора Б при дії додавання ми теж можемо утворити за допомогою самого процесу додавання іксів з іксами, ігреків з ігреками. Тобто додаємо відповідні координати і результат маємо. Тепер наш вектор, модуль якого нам треба знайти, ми вже зрозуміли, він має координати 5, 4. Останній крок – знайти модуль вектора, а нагадаю, можна ще говорити абсолютна величина, ну і найкращий варіант – це довжина вектора. Одразу зрозуміло, що ми шукаємо. Тож, нагадаю, що коли ми показуємо, що ми шукаємо довжину вектора, ми дійсно ставимо значок такий самий, як модуль числа. Дві вертикальні рисочки на початку і наприкінці позначки вектора. І найголовніше, формулка для того, щоб знайти довжину вектора, нам треба добути корінь із суми квадратів його відповідних координат. Координати 5 і 4 ми знайшли, тому кожну беремо в квадрат, сумуємо і з цього результату добуваємо квадратний корінь. Ну, бачимо корінь із 41, звичайно, я його так і залишаю, і варіант відповіді А дійсно в мене такий і є. Він і являється правильним. Ну, якби цей результат можна було б обчислити і отримати якесь натуральне число, ми б, звичайно, це зробили. Зараз на цьому ми зупиняємося. Тож, найголовніше пам'ятати, що модуль вектора може бути знайдений за допомогою його координат, а в попередньому завданні ми вже глянули, як саме ці координати можна знайти. Тому фактично, якщо знаємо цих два кроки, то вже про вектор буде більше інформації. Вже більш складна задачка, і в нас навіть є заготовка, певний рисуночок, на якому, звичайно, ключове нам показано. І так, у нас є трикутник АБЦ, точки К і М, виявляється, це середини сторін АБ і БЦ відповідно. Треба вказати правильну рівність, в варіантах відповіді вони в нас запропоновані, якщо МК вектор дорівнює вектору А маленьке, ну це його позначка. І тепер в варіантах відповіді ми бачимо, що все питання полягає у векторі АЦ. Якщо глянемо на рисунок і поки забудемо про тему вектори і пригадаємо тему трикутників. І якщо я не буду звертати увагу на стрілочки, а подивлюся на КМ і АЦ, саме як на відрізки, що буде відбуватися? Якщо я знаю, що КМ з'єднує середини двох сторін, то автоматично КМ являється середньою лінією трикутника. Ну а це класно. Чому? Тому що одразу є зв'язок з відрізком АЦ. КМ завжди вдвічі менше, ніж АЦ.
Але, повертаючись в нашу зараз тему, в тему вектори, зрозуміло, що там щось не так з напрямками. Вони різні. У вектора МК напрямок я бачу який, і позначка, відповідно, А маленьке. А у вектора А це напрямок протилежний. І тут варто пригадати, якщо у векторів протилежні напрямки, я все одно їх можу якось там прирівнювати, але тільки за допомогою мінуса попереду. Тобто, якщо я хочу взяти вектор АС, то я можу його певним чином назвати. От візьму АС. Якщо мені треба змінити в нього напрямок і тоді назвати його СА, я можу це зробити. Але тоді скажу, для того, щоб він залишився таким самим, попереду треба поставити мінус. Значить, іще раз, давайте пройдемося по тому, що ми маємо. Якщо говорити про відрізок, то КМ – середня лінія трикутника АБЦ. І зв'язок між КМ і АЦ нам відомий. Але у нас вектори, тому вектор АЦ, я можу сказати, являється двома векторами МК та ще й з мінусом попереду. Подвоюю я тому, що якраз в мене є зв'язок середньої лінії і відрізка, який є стороною трикутника. А мінус мені для того, щоб узгодити напрямки векторів. Фактично виходить, поставивши перед МК мінус, я наче змінила напрямок, і вони тепер в одному напрямку АЦ і КМ. В даному випадку множу на 2, ну через властивість. Таким чином, МК можу замінити на А маленьке і маю мінус 2 вектори А маленьких. Ну і варіант відповіді, звичайно, Д одразу можна вже обирати. Тому не забуваємо про те, що мінус може вам допомогти в зміні напрямку вектора. Це дуже зручно в такого типі завдань. В наступному завданні у нас з вами такі досить об'ємні, серйозні вектори А і Б. Візуально здається, що складні, насправді зовсім ні. І нам треба знайти значення n таке, що ці два вектори А і Б будуть колінеарні. Ну, найголовніше, мабуть, це пригадати взагалі, що таке колінеарні, що то за слово таке. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, бо воно досить незвичне і легко запам'ятовується. Мова і тут йде про паралельність, якщо говоримо про розташування векторів, або про те, що вони взагалі лежать на одній прямій. Ну а якщо говорити про те, що нас буде цікавити, про координати, то насправді тут схована пропорційність, звичайна пропорція. І так, якщо ми хочемо, щоб вектори були колінеарні, або знаємо, що вони колінеарні, ми обов'язково можемо використовувати пропорційність відповідних координат. Ну, насправді є досить серйозний факт, це умова колінеарності векторів. Для того, щоб вектори були колінеарні, нам потрібно, щоб відповідні координати були пропорційні. Але на практиці, звичайно, ви можете це не проговорювати, а для себе пам'ятати. Ага, вони будуть колінеарні, якщо я складу пропорцію, вона буде виконуватись. Найголовніше правило, яке тут є, три дроби, які ми зараз утворили, зобов'язані бути рівними. Ну і якщо вони рівні, виходить, я створила рівняння, в якому в мене невідоме n.
Але ви скажете, що то за рівняння з трьома такими частинами і з двома рівностями? Ну дійсно, я маю на увазі, що з цієї пропорції я можу витягнути рівняння, розв'язати його і дізнатися n. Тоді питання, які саме дроби краще взяти для того, щоб дізнатися n? Ну, з одного боку, ви можете брати ті, які інтуїтивно вам подобаються більше. Ну, наприклад, я візьму пару і перемножу хрест-навхрест для першого дробу і останнього. Візуально середній забуваю, множу n плюс 5 на 3 і n плюс 1 на 5. Ну і таким чином вже маю дійсно справжнє рівняння, яке легко розв'язати, тому що ми тут маємо лінійне простеньке рівняння, перенесемо невідомі ліворуч, відомі праворуч, ну і маємо одразу n дорівнює 5. В принципі, відповідь готова і вже можна обирати варіант Г, і завдання виконано. Але покажу ще другий спосіб. Якщо ви захочете взяти іншу пару дробів, це теж буде не проблема. Єдине, що може утворитися, звичайно, трохи інше рівняння. Давайте тут праворуч іще на це глянемо. І так, я можу помножити те саме n плюс 5, але на інший знаменник, на знаменник другого дробу. Тобто, наче я беру пропорцію, яка складається тільки з першого і другого дробу. Ну і таким чином розв'язую так само. Я перемножу частинки і бачу, що в мене рівняння вже буде, ну, не таке просте, воно не буде лінійним, а буде якраз квадратичним. Спростивши, маємо рівняння, наприклад, n квадрат плюс 4n мінус 45 дорівнює 0, яке є зведеним, а значить, ми маємо право використати теорему, обернену до теореми Вієта, і без дискримінанту одразу вже шукати n – мінус 9 і 5. І тоді питання, ну так а що, виявляється, і мінус 9 також буде відповіддю, і мені треба якось тут проаналізувати, може я щось не те обираю, не Г? Ну, якщо говорити зараз про координату мінус 9, то ви можете піти в знаменник, в чисельник і в чисельник відповідних дробів і підставити. Пам'ятаємо, що всі три дроби мають давати одне й те саме значення. Ну, наприклад, візьму мінус 9 і підставлю в перший дріб. В чисельник, очевидно, тоді мінус 9 плюс 5 дасть нам мінус 4, я маю мінус 4 п'ятих. Ну, а навіть в останньому дробі я маю мінус 9 плюс 1 – це мінус 8, мінус 8 третіх. Очевидно, ці два дроби зовсім різні. Тому сказати, що n дорівнює мінус 9 буде нам підходити, було б помилковим. Хоча, здається візуально, що ми розв'язали рівняння правильно і мінус 9 мало бути відповіддю. Зовсім ні. Проблема в тому, що мінус 9 може давати правильний результат саме з використання першого і другого дробу, а для третього мінус 9 вже не буде його задовольняти. Таким чином, ну, виходить, я, якщо не перевірю, то буду заплутувати сама себе і обирати не той варіант відповіді.
Ну, а до речі, якби ми з вами розв'язали оцей тільки другий спосіб і отримали мінус 9 і 5, гляньте варіанти відповіді. Тут вони досить непогані. Такого варіанту немає, коли ми маємо і мінус дев'ятку, і п'ятірку. Тому, можливо, це б нас змусило замислитись над відповіддю і трошечки зробити більше аналізу, і є шанси уникнути помилки. Ну, а перший варіант, він безпомилковий. До речі, якщо сумніваєтеся, то в усіх варіантах, звичайно, перевіряйте, чи все в порядку з дробами, чи всі значення підходять. Ну, у нас п'ятірка тут єдиний варіант, тому, очевидно, вона точно буде підходити. В наступному завданні в нас таке питання. При якому значенні параметра m, дещо схоже на попереднє, вектори А і Б рівні між собою? Зовсім не про колінеарність мова, а про їх однаковість. Якщо говорити про рівні вектори, то вони, звичайно, можуть бути візуально однакові за побудовою, тобто в них однакова довжина, і більше того, ще й в них і один той самий напрямок, тобто вони співнапрямлені. Ну а якщо повернутися до координат, так як у нас, то відповідні координати цих векторів мають бути однакові. Ну, це дуже спрощує нам роботу, тому що я маю право прирівняти координату х до координати х з різних векторів і сказати, що п'ятірка і m мають набувати одного значення. Ну, фактично, я вже знайшла m, так? M дорівнює 5. Ну і так само можемо робити з іншими координатами. От ми бачимо, остання пара, вона спрацьовує, тут з векторами все добре, 3 дорівнює 3, ми звідти навіть нічого шукати не будемо. А от в другому виникає питання. Якщо я перенесу одиницю праворуч, я отримаю, що m дорівнює 4. Виходить одночасно m і 5, і 4. Очевидно, m таким не може бути. В обох векторах це одне й те саме число. А в нас є їх два варіанти. Тому одразу такого значення не існує. Ну, наша відповідь А. І в такому випадку у нас вектори рівними бути не можуть. Якби ми з вами в другому рядку все ж таки отримали п'ятірку, то все було б чудово. І ікси, і ігреки, і z, вони всі однакові, очевидно, вектори рівні, те, що нам потрібно. Ну і значення m ми б знайшли, наприклад, число 5. На рисунку зображено квадрат ABCD, і нам треба вказати правильну векторну рівність. Ну, тут тільки перебирати варіанти, більше в нас способів немає, тому що всі варіанти, як ми бачимо, досить різняться. Ну, єдине, що ми всюди намагаємося представити якось АС. Насправді це діагональ квадрата, якщо дивитися глибше, саме в тему векторів, то це вектор АС, який, можливо, утворений за допомогою певної дії з векторами, і тут ми бачимо варіанти АБ і АД, але як же вони там взаємодіють, тут під питанням. Найголовніше це пам'ятати, як у нас на рисунку працює правило додавання, ну і правило віднімання, яке теж, звичайно, існує, у вигляді трикутника, або іще для правила додавання у вигляді правила паралелограма. В даному випадку, очевидно, квадрат є Паралелограмом, можливо, тут його можна використати. Давайте пригадаємо. Для правила паралелограма нам потрібно, щоб два вектори, наприклад, АБ і АД, мали спільний початок, як у нас, виходять з однієї вершини, з вершини А. І тоді результат сумою цих двох векторів являється діагональ паралелограма, в принципі, так як у нас, АС, побудованого паралелограм, побудований на цих векторах як на сторонах. Тобто два вектори утворюють вже дві сусідні сторони, ну і ми розуміємо, що далі можна замкнути цей паралелограм, бо знаємо, що протилежні сторони паралельні і рівні. І в даному випадку ми маємо більш того квадрат, дійсно маємо його діагональ, і тоді виходить автоматично за правилом паралелограма АС являється сумою векторів АБ і АД. Ну, дійсно, з варіантів можна це глянути, да, і з варіантів відповідей обрати варіант В. Я б вам радила, звичайно, пройтися і по інших, і подивитися раптом, чи немає тут суперечності, чи немає тут варіанту, який іще буде правильним, або, може, підкаже нам, що ми все ж таки помиляємося, і варіант В не той. Ну, наприклад, ми можемо зараз взяти варіант А хоча б один і проаналізувати, глянути, що в ньому не так, чому він нам не підходить. Діагональ АС, тобто наш вектор АС, дорівнює різниці векторів АБ і АД. Нагадаю, вони виходять з однієї вершини. Для різниці це теж ідеальний варіант. Ми можемо шукати різницю, якщо вектори починаються в одній тій самій точці. Але там вже працює правило трикутника. Треба було б замкнути трикутник АБД, тобто зараз в квадраті побудувати діагональ БД. І нагадаю, напрямок можна зробити ДБ, а можна БД. Постає питання, що буде різницею. Нагадаю, що коли ми шукаємо результат дії віднімання, то буде в відповіді вектор, і напрямок у нього туди, тобто дивиться цей вектор на той вектор, від якого віднімають. Я віднімаю від вектора АБ, значить і відповідь моя має дивитися на вектор АБ. Ну, це якщо простими словами. Тобто різницею був би вектор ДБ. Ну, ви скажете, так, діагоналі квадрата вони однакові. За довжиною так, але вектори вони ще ж мають іще одну характеристику – напрямок, і вона дуже важлива. Очевидно, що ДБ і АС – це вектори, які мають однакову довжину, як діагоналі квадрата, але зовсім різні напрямки. Тому сказати, що вони рівні, тут було б помилково. Тому, ну, варіант В дійсно єдиний тут правильний через суму за правилом паралелограма. Тут інших способів точно не буде. Хоча я б вам радила ще самостійно продивитися Б, Г, Д і пошукати, які там проблеми є в тих рівностях, чому вони не спрацьовують. Це буде непогане тренування.
Нам треба знайти косинус кута між векторами мінус 5а і вектор b, якщо кожен з них, ну майже кожен з них нам відомий у вигляді координат. Насправді вектор а тільки ми знаємо, нам треба, очевидно, дізнатися вектор мінус 5а, але сьогодні ми вже це говорили, як це все знаходиться. Множимо на мінус 5 кожну координату, ну і отримаємо координати вектора мінус 5а. Фактично, ми вже все знаємо для завдання. Але питання, а що то за формула, яка покаже нам косинус кута між векторами? Очевидно, я сподіваюся, ви це бачите теж, так само, як і я, будувати вектори зараз ніхто не буде, і тим паче вимірювати кут, а потім іще й шукати його косинус. Дійсно, має бути якийсь аналітичний варіант, як це можна знайти. Ну, єдиний варіант, який ми можемо запропонувати, де є косинус, то це тільки скалярний добуток двох векторів. Мабуть, одне з найголовніших, так, вміти правильно множити вектори. Нагадаю, що скалярний добуток, він може бути знайдений двома шляхами. Ми зараз, звичайно, розглянемо в першу чергу там, де є косинус, а це вектор А, наприклад, множиться на вектор Б, і між ними звичайна крапочка дія множення, яку векторів це можна позначати, так само, як і в чисел. Нам треба довжину вектора А помножити на довжину вектора Б і помножити на косинус. Ну, ми тут пишемо альфа скорочено, але насправді це косинус кута між векторами А і Б. В такому варіанті ми можемо виразити косинус альфа і вже його шукати. Але для того, щоб шукати, нам потрібен скалярний добуток векторів, ну тільки в нашому варіанті мінус 5а і вектора b. І їх довжини. З довжинами, мабуть, легше, тому що координати векторів ми знаємо, довжини точно знайдемо. Постає питання, так а звідки ж мені взяти отой скалярний добуток? Ну і ще одна формула існує, яка допоможе нам зараз його знайти. І вона якраз пов'язана з координатами векторів. Нам потрібно відповідні координати перемножити і ці добутки просумувати, тобто всі ці множення додати. Да? Тобто і дія множення, і дія додавання тут використовуються. Таким чином, я можу виписати для себе формулку косинуса з першого і потім підставити в чисельник те, що маю за другим. В даному випадку можна це робити одночасно, можна робити поступово, кому як подобається. Тут залежить від того, наскільки ви любите там швидко це записувати одночасно чи нагромождати розв'язання. Мені подобається одразу підставити і шукати вже результат за один раз, фактично, за один підхід. Тому в чисельнику ви вже бачите, що в мене є сума і запропоновані три добутки. Добутки якраз і складаються з дії множення відповідних координат 5 на 5, мінус 5 на 1 і мінус 20 на 2. От вони і є наші вектори, які, до речі, ми вже утворили і знайшли, да, вектор b за умовою і вектор мінус 5а. В знаменнику спочатку, очевидно, довжина вектора мінус 5а, кожна координата піднесена до квадрату 25, 25 і 400, і аналогічна дія зроблена для вектора b 25, 1 і 4. Ну а далі елементарні вже обчислення. Я думаю, що корені для нас, добуток, сума – це не проблема. Тому у відповіді ми будемо мати 20 поділити на 30 коренів з 15, наша задача, очевидно, ще й спростити. 2 поділити на 3 корені з 15, ну і результат у нас отримався від'ємний. І тут же зв'язок між тим, що ми робимо зараз у векторах, і між тим, що ми вже використовували і в геометрії, і в тригонометрії. Якщо ми отримаємо косинус певного кута від'ємний, то одразу очевидно, що кут, про який ми знайшли інформацію, він являється тупим. Тому якби ми візуально уявляли вектори, то побачили б, що кут між ними тупий. Тому у відповіді, звичайно, ось цей результат можна з одного боку позбавитися ірраціональності в знаменнику дробу, а з іншого боку, в принципі, це не обов'язкова дія. Тому зараз я собі дозволю залишити в такому варіанті цей дріб і сказати, що косинус ми з вами знайшли. Найголовніша дія виконана. За якого значення х вектори перпендикулярні? Якщо говорити про перпендикулярність, то вона якраз випливає із скалярного добутку. І якщо дивитися глибше, то можна було б це зараз обґрунтовувати. Ну, але ж ми зараз не на уроці математики, ми вже готуємося до НМТ і, сподіваюсь, дещо пам'ятаємо. Тому трошечки нагадування. Якщо ми говоримо, що вектори перпендикулярні, то ви одразу маєте пригадати, що їх скалярний добуток буде дорівнювати нулю. І, до речі, те саме працює і навпаки. Якщо ви знаєте, що скалярний добуток дорівнює нулю, то ви можете стверджувати, що вектори перпендикулярні. Тому і стрілочку ставлю в обидві сторони, в обидва напрямки. Тобто можна використовувати ці твердження як в один бік, так і в інший. Працює і так, і так. Нам зараз що важливо? У нас вектори мають бути перпендикулярні, значить я маю право використати факт про скалярний добуток. Координати фактично в мене є, виражені, нехай і навіть одна з них невідома. Тому я можу ліву частинку цієї рівності зараз розписати, скласти за допомогою однієї з формул. Ну, звичайно, там, де косинус, використовувати її не буду, а та, яка через координати. Тому в лівій частині вже утворюю, перемножу ікси, перемножу ігреки і z і просумую. В даному випадку в лівій частині скалярний добуток, він має дорівнювати нулю, має простеньке лінійне рівняння, невідомі ліворуч, відомі праворуч, все досить традиційно. І маємо х дорівнює 4. Питання було, при якому значенні х вектори перпендикулярні. Ми його з вами знайшли, тому варіант відповіді Б можна одразу обирати. Тому ось цей момент про перпендикулярність дуже раджу запам'ятати. Ну і ще раз, якщо ми дивимося трошки глибше, то розуміємо, що скалярний добуток можна було б розписати через косинус кута.
А мова йде про перпендикулярність, значить там косинус кута, градусна міра якого 90 градусів. Звідси якраз і отримається число 0. Ми ж будемо множити вектори, які мають певну свою довжину, але на косинус 90 градусів, який все це обертає в 0. Тому це завжди буде спрацьовувати з будь-якою парою векторів, які б вони не були великі чи маленькі. Все одно косинус кута буде давати 0, і будемо множити ми на цей 0 і отримувати завжди скалярний добуток, який дорівнює 0. Ну і останнє традиційне – це домашнє завдання, без якого наше тренування просто неможливе. Тому тут ви точно зустрінете певні типи завдань, які ми сьогодні і розглянули, і те, з чим треба буде попрацювати трошки самостійно. Перше завдання на те, щоб ви пригадали, як працювати з векторами, а точніше з сумою, з різницею, з множенням вектора на певний коефіцієнт, і бачили, як це буде виглядати на рисунку. Друге – робота з координатами і плюс іще раз закріпити умову колінеарності векторів. І останнє завдання, тут треба робити досить багато дій. Треба визначити ординату точки А і обчислити скалярний добуток двох векторів. Ну а що задано, я думаю, що ви з цим попрацюєте вже самостійно. Насправді, завдання хоч і такі, скажімо так, є що пообчислювати, є на що глянути, але вони дуже прості. Я сподіваюся, ця тема для вас дуже проста і легка. Якщо ні, звичайно, що треба зробити? Правильно, виконати домашнє завдання і перевірити себе обов'язково. І передивитися, можливо, випуск іще раз. Ну а відповіді до домашнього завдання ви можете традиційно знайти в першому коментарі до цього відео на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь і дивіться Матемашу, готуйтеся разом зі мною до НМТ. Па-па!